Всім доброго дня! Сьогодні хочемо підняти тему догляд за очима вашого хатнього улюбленця. Ця проблема дуже актуальна для власників хатніх улюбленців, для людей, які мають розплідники. Дуже часто звертаються до мене з запитаннями, як правильно доглядати, на що потрібно звертати увагу, які симптоми, показники можуть бути нездорового ока, очей у тварини, і з чим це може бути пов'язано, як це вирішити. Чому, скажімо так, звертаються до мене за порадами такими? Тому що я ветеринарний лікар, який вже має досвід близько 15 років безпосередньої роботи з хатніми улюбленцями і вирішування різних різних проблем зі здоров'ям. Також я практикуючий грумер, працюю з тваринами, надаю їм красоту і піклуюся за здорову шерсть, за здорову шкіру і за гарний вигляд ваших хатніх улюбленців. А здоровий вигляд – це ви чудово розумієте, що це комплексний підхід від кончика носика до кончика хвостика. І, звісно, також разом з цим, як ветеринарний лікар і грумер, я вибрала, наприклад, і можу рекомендувати як професіонал певний бренд косметики для хатніх улюбленців, тому що він повністю задовольняє мене по якості, по тим результатам, які отримують мої клієнти, по складу, по вартості і по асортименту, тобто які проблеми я можу вирішити за допомогою косметики PSH іспанського виробництва. Але зараз мова піде не про косметику, а про проблеми з очима. Тому поїхали. В чому ж полягає важливість чистих і ясних очей? Тому що очі – це дзеркало душі, да, як кажуть. І, звісно, що здорові очі – це не тільки естетичний аспект, але і важливий показник загального здоров'я та самопочуття наших хатніх улюбленців. І, звісно, що догляд за очами, за вухами, за лапками, за шерстю, за шкірою – це один із елементів комплексного догляду, за яке відповідальність несуть власники. Не ветеринарний лікар, не грумер, а саме власники, тому що це потрібно робити регулярно. Це ви ну, кожного дня або декілька разів на тиждень. Регулярний догляд потім дає чудові результати в профілактиці дуже багатьох інфекційних бактеріальних інфекцій, які ми, звісно, можемо попередити і вчасно виявити, якщо ми помітили якісь зміни в нашому хатньому улюбленцю. І я завжди наголошую лікарям: послухайте, ви, наприклад, подивилися якусь проблему, а потім кажете господарям: ну, давайте ідіть додому, спостерігайте. А я їм задаю питання, а ви зазначили, за чим саме потрібно спостерігати власникам? Вони ж не ветеринарні лікарі, вони ж не знають, на що їм потрібно звернути увагу. Так от, один із органів, скажімо так, да, на який потрібно звертати увагу, це саме є очі наших вихованців. Як же виглядає око здорової собачки, здорового котика? Вони повинні бути ясними, чистими, сяючими. Білок повинен бути білим, без видимих подразнень, червоних плям або виливів. Ріжки очей повинні бути чистими, без виливів, сльозотечі або зайвих секрецій. Тварина не має прищурувати око і, ну, скажімо, повинна нормально реагувати на рухи і не лапкою не намагатися щось там достати або почесати. Під час ігор, під час прогулянок дуже часто приходять з проблемами, що щось потрапило в око або тварина отримала якусь травму. Звісно, що ці проблеми, ну, мають вирішувати виключно ветеринарні лікарі в умовах ветеринарної клініки. Але існує дуже багато проблем, які ми можемо попередити завдяки гарному і регулярному догляду. Ви повинні знати, що око не повинна бути з надмірною сльозотечею, що не може бути якихось засохлих кірочок, доріжок, тих самих гнійних виділень, і очі не мають бути червоними. Структура очей собаки, вона досить подібна, звісно, до структури людини, структури ока анатомічного людини. Там так же само є глазниця, це глазне яблучко, роговіця, Зрачок, повіки, сльозна залоза. І на сльозну залозу я би хотіла приділити трошечки більше уваги, тому що це дуже сильно пов'язано саме з елементами догляду. Сльозна залоза у різних порід собак має трошечки різну величину, і сльозні протоки дійсно дуже різні. Якщо ми кажемо про собак маленьких порід, тобто собачок до 5 кілограмів, ви повинні розуміти, що іноді сльозний проток там занадто маленький, занадто вузький. І таке трапляється досить часто, що він може забиватися, і від цього виникає припухлість, почервоніння, зуд. Собака намагається почесати око. Ви повинні звернути обов'язково на це увагу, і ветеринарні лікарі, ми досить часто проводимо цю процедуру промивання сльозного каналу. І потім, ну, цей процес нормалізується. Але, звісно, що це може що причиною того, помімо того, що це порода маленька, можуть бути знов-таки інфекційні процеси, ті корочки, які скаплюються біля ока, там наслаюється пил, бруд, бактерії розвиваються. І це може бути наслідками і хронічного інфекційного запального процесу. І як ви знаєте, що при виникненні запального процесу йдуть і вже інші механізми регенерації. І із-за цього може бути набряк, або може бути хронічний інфекційний процес, і сльозний канал може звужуватися, і тим самим приводячи до цих проблем. Дивіться, якщо, значить, плюс, наприклад, якщо ми кажемо про собачок брахіцефалів, собачок, які мають скорочену носовий хід і носик більш притулений. Це стосується і котиків також, да? Котиків екзотів. Значить, там існує проблема в тому, що із-за будови специфічної мордочки, специфічної будови черепа, всі ці протоки, вони скорочені. І плюс завдяки складочкам, в складочках скопичується дуже часто волога, грибок, якісь подразнення. Вчасно, якщо це не прочистити, то це знов-таки виникає до неприємного запаху, зуду, і собака ну, це її турбує. Тому для всіх брахіцефалічних порід догляд за носиком і за очами – це обов'язковий елемент. Хочемо, не хочемо, це потрібно. Потрібно мати в своєму арсеналі для догляду за цією собачкою ці препарати. Далі, звісно, що, наприклад, такі породи, як мальтійська болонка, пікінес, шицу, йоркширський тер'єр, дуже часто стикаються з проблемою коричневих жовтих плям під очима. І ви повинні розуміти, що це не завжди пов'язано, наприклад, з проблемою в очах. Ні, значить, це буває пов'язано і з коригуванням раціону собаки. Завжди я рекомендую зменшити кількість курятини в раціоні. Зменшіть курятину, будуть не такі коричневі мордочка, кінчики лапок і виділення з очей. По-друге, бувають таке, що реснички, якщо ви помітили, що якби і курятину убрали, і лосьйоном обробляєте, а все одно коричневі оці патьоки залишаються, будь ласка, зверніть увагу на стан ротової порожнини у собаки, тому що там можуть бути зубний камень, запалені ясна, можливо, зуб якийсь, який потрібно виділити, можливо, всі ясна, тобто, можливо, потрібен огляд лікаря-стоматолога ветеринарного, для того, щоб він, тобто проблема може бути в ротовій порожнині. Далі, ще проблема цих коричневих доріжок може бути в тому, що війки, які знаходяться у твариночок, вони бувають, заворачуються в внутрішню сторону і тим самим постійно подразнюють при морганні роговіцю тварини. І, звісно, із-за цього виникає постійний хронічний запальний процес і сльозотеча. Далі можуть бути, як я вже і казала, закупорка сльозного протоку і звуження сльозного каналу. Це також, тобто огляд стоматолога ветеринарного, огляд офтальмолога. Якщо і плюс вушка, тобто ухо, горло, нос, да, це все між собою пов'язано. І, звісно, що можуть бути причиною цих сльозних коричневих доріжок. І плюс до того, що, значить, знов-таки від і система, ця проблема може бути комплексна, тобто виключення одного, придбання шикарного там косметичних засобів, але все одно залишається, значить, шукайте далі причину, із яких я перечислила, можливо, ви знайдете рішення. І тому Для того, щоб не привести до якихось важких наслідків, ми зараз скажемо, що при догляді за очима, коли ви приходите до грумера, звісно, він звертає увагу, але очі – це такий орган, навіть якщо він їх один раз почистить, ну, не буде особливого ефекту. Тут потрібно, щоб було регулярність, тобто протирати очі у тварини потрібно 3-4 рази на тиждень. Якщо це, наприклад, брахіцефалічні породи, то 3-4 рази на тиждень це точно. Якщо, наприклад, ви бачите, що забруднення менше, то можна 2-3 рази на тиждень. І потім ви будете мати ну, гарний, не будете мати проблему. І заодно, звісно, ви продивляєтеся, в якому стані вушка, щоб там не було запалення, там я рекомендую лосьйон для вушок, а цей процес ви контролюєте, що пов'язаний з очима. Тепер далі, які продукти можна рекомендувати? На ринку у нас в Україні я аналізувала, скажімо так, просто звичайних лосьйонів для очей, але щоб вони були гарної якості, щоб склад був реально, ну, скажімо так, досить комплексний, дуже мало, дуже мало. Я аналізувала це, тому що це питання досить важливе. В моїй мережі ветеринарних клінік приймає лікар-офтальмолог. Звісно, що приходять з цими проблемами дуже часто, і ми маємо щось запропонувати нашому клієнту, щоб це було ефективно. І щоб давало, і знов-таки, щоб це було ефективно, але щоб це не містило в своєму складі гормонів, антибіотиків, якихось речовин, які можуть виявити звикання тварини до цього препарату. Тому що дуже часто от клієнтів можеш почути, та у нього щось там око закапало, щось там почервоніло, я йому закапала краплі, там якісь, я не буду називати, наприклад, якісь, і все пройшло. А я запитую, а які, да, краплі? Вона називає, а я знаю, що в тих краплях є антибіотики, і не один, а декілька. Я кажу, розумієш, що в цих краплях є гормони, є антибіотики, і твоя тварина звикає. І ти постійно, грубо кажучи, на регулярній основі її пічкаєш гормонами і антибіотиками. І ти повинна розуміти, що, не дай Боже, реально станеться якась проблема з оком, або просто, ну, воно ж через слизову оболонку все це всмоктується в кров.
І потім лікарі хватаються за голову, не знають, чим лікувати, тому що <clears throat> тварина вже звикла до антибіотика, і вона вже просто, організм не реагує на використання антибактеріальних препаратів, тому що до цього тварина його практично отримувала регулярно. І це ж якби системна проблема не тільки ветеринарних лікарів, це системна проблема в медицині. І для того і забороняють безконтрольне використання антибіотиків, тому що так, антибіотик допоможе, звісно, ті краплі допоможуть, але на системній основі, якщо вона його використовує там декілька разів на тиждень, або, не дай Боже, взагалі там протирає очі такими препаратами, то потім просто тварина не буде реагувати ні на який антибіотик, який реально їй тоді буде потрібен для того, щоб вирішити якусь проблему зі здоров'ям. Тому реально дуже мало таких препаратів, щоб в складі, наприклад, той же от краплі з хлоргексидином. Да, їх можна використовувати, але ж хлоргексидин, він має антибактеріальний ефект, але ви повинні розуміти, що він дуже сильно пересушує шерсть. І потім на пересушену шерсть, на пересушену шкіру, коли вона не зволожена, бактерії ще швидше будуть чіплятися. Значить, в даному випадку ми в нашій мережі, і я сама як ветлікар, як грумер, зупинилася на лосьйоні для гігієни очей від компанії PSH, тому що мені подобається, що, по-перше, його вистачає дуже надовго. 100 мл я з дозатором на спонжик капаю і протираю очі у собак, тобто ну, при регулярному використанні вистачає десь на півроку цих 100 мл. По-друге, не визиває звикання, тобто немає, да, ніяких в складі компонентів, які би визивали звикання. Третій момент – гарне співвідношення ціни якості за той склад, за той ефект, за той об'єм. Ну, звісно, це, я вважаю, ціна дуже гарна. Я не можу її озвучувати, але ви можете зайти на наш сайт psh.in.ua, там в кінці буде адреса сайту або на Інстаграм, і ми можемо, звісно, надіслати прайс, там, ціну і так далі, або на сайті подивитись. Потім, далі, я бачу наразі вже, що це один із наших найпопулярніших продуктів при продажу, тому що, ну, мабуть, не тільки я і інші власники не можуть знайти адекватну, якісну альтернативу для догляду за очима. І четвертий момент, що я по цьому лосьйону отримала дуже багато відгуків від заводчиків і від власників, які вже користувалися.
Тому, значить, відгуки мега позитивні. Смисл в тому, що при регулярному використанні eye-клінера зникають ці доріжки, і шерсть поступово відбілюється. Тобто eye-cleaner, він вирішує, не зменшує сльозу, ні. Він поступово при регулярному використанні він її знецвітює, да, обесцвечує, знебарвлює, да, як сказати. І виходить, що отримують власники дуже класний результат. І плюс іде профілактика, звісно, всіх очних захворювань. Значить, тому по цьому лосьйону я зупинилася, я задоволена результатом, ціною, об'ємом, відгуками від клієнтів, відгуками від розплідників і рекомендую його для використання. Як, значить, використовувати його, як я і казала, 3-4 рази на тиждень або 1-2 рази для собачок з короткою шерстю. Далі краще використовувати, капаючи на спонжик або на якусь марливу серветочку, і тим самим ви будете підтримувати здоровий догляд за вашим хатнім улюбленцем. Але, будь ласка, не забувайте про комплексний підхід. Комплексний підхід – це означає, що ви профілактуєте не тільки очні захворювання, а ще й профілактуєте захворювання вух, захворювання, потім проблеми з носом, не дай Боже, якщо у тваринки гіперкератоз або сухий ніс. Ви розумієте, що через лапи, через ніс у тварини відбувається терморегуляція, тобто там знаходяться потові залози. І це мега важливо, щоб там йшов нормальний теплообмін. Іначе тварина буде перегріватися, ну, у неї взагалі це будуть нарушення температурного балансу внутрі організму, вона не буде віддавати тепло зі свого організму, і потім, ну, це може привести до таких досить серйозних системних порушень. Або тому не забувайте про комплексний підхід. Це і догляд за шерстю, щоб вона не була суха, пересушена, подразнена і так далі. Це ми можемо порекомендувати, але зараз в цьому вебінарі не про це мова. І про інші продукти комплексного догляду, один із яких є, звісно, комплекс за догляду за очима, але у мене є вебінар про догляд за вушками, там, де я розповідаю, як правильно доглядати за вушками.
Тому я вам дуже дякую за увагу. Будь ласка, от наш сайт, адреса нашого сайта psh.in.ua. Я хочу вам сказати, що якщо ви прослухали цей вебінар, то ви дійсно дуже відповідальні і турботливі господарі. І у таких господарів завжди найщасливіші і найздоровіші хатні улюбленці. Тому я бажаю здоров'я вам, здоров'я вашим пухнастикам, всім, і котикам, і собачкам, і екзотичним тваринкам всім. Якщо потрібна додаткова консультація, будь ласка, звертайтеся через зручні месенджери. Ми завжди підкажемо, підкоригуємо і порекомендуємо все, що вам необхідно. Тому дякую всім за увагу. До побачення.